Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Віталік. Сьогодні я вам розкажу про погоду Тернополя. Е, у Тернополі двадцять четвертого вересня увесь день тримається ясна погода, а ввечері на небо з'являються хмари, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять шість градусів, а ввечері плюс тринадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять четвертого вересня погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являються хмари, без опадів. Температура повітря в день плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс одинадцять. Передаю вітання всім своїм друзям, батькам, рідним. Бажаю здоров'я. Все, дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.